Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про місця посвят характерників, фактично про місця сили, які описані в моїй книжці «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа», ну, на моєму YouTube-каналі деякі місця. Я дам їх геолокацію. І фактично зараз літо можна поїхати туди подивитись, що це, ну, фактично, ну, як туристичні місця. По функції ці місця достатньо складно, там, ну, це ж все-таки посвяти, це не просто такі місця сили, де там можна там якось зарядитись, тобто там є у кожного місця своя функція. Але як туристичне місце, як історичне таке цікаве місце, я думаю, вам буде цікаво поїздити. Значить, ну почнемо. Почнемо ми з міста Києва. В Києві є два місця. Одне місце, воно описано, значить, в моїй книжці, це Лиса гора. У нас в Києві є, ну, такі два полюса, так, плюс і мінус. Значить, одне місце – це Лиса гора. Це місце, де, як я казав, свідомість розширюється, і ви бачите більше, ніж, ну, так скажемо, наш мозок нас, нам поставив межу таку саму. Значить, ну, тобто ми розширюємо там свідомість, а місце, інша точка – це Десятинна гора, це там, де Андріївський узвіз, це там, де історичний музей. А ця точка, вона звужує свідомість, тобто вона закріплює ту, ну, той світ, який в нас є, і нам там комфортно, хорошо, тобто нас нічого не, не глючить, ніяких таких речей, і ну, фактично навколо цього місця будувався Київ. Тобто там оця гора і так далі, оця Десятинна церква, там, ну, до речі, є там, ну, капище ще древнє, древнє, от, бі-, бі-, біля історичного музею. Тобто оці дві точки можна посітити. А на Лисій горі є місце, там, де по книжці збираються раз на тисячу років, е, е, так скажемо, маги цієї території волхви. Там є таке місце, знайдіть його. Там цікаво. Але просто, що Лиса гора, вона все-таки, е, ну, так скажемо, робить оце розширення свідомості і буде іноді лячно. Тобто, ну, вона буде проявлятися. Далі наступне місце – це Карабел, на якому ми робили семінар. Ми на цьому семінарі, ну, це місце для того, щоб відкривати бачення, видиво фактично робити таку вправу. І воно знаходиться в Миколаївській області біля моста. Я вам геолокацію дам. Там є скеля, Кара Бел, Кара чорний Бел скала. Значить, і на цій чорній скалі ми там сидимо і робимо різні вправи на те, щоб відкрити собі оце бачення.
А деякі пробували туди, ну, їздити без мене, ну, багато хто пробує, там, ну, і заночувати. Там, ну, фактично, це дуже красиво. Там велика корабельна, Південний Буг, між ними оцей півострів. Ну, все там дуже красиво. Але ну, ну, самостійно це дуже складно. Тобто вам, ну, потрібна ж, ну, посвята, той рівень посвяти для того, щоб це все відбулося, включилося. Значить, це місце Карабел, я вам е, е, дам геолокацію, тут можна поїхати, просто подивитись на нього, там відпочити. Наступне місце – це Монастирище, це біля села Інгульське е, Устинівського району Кіровоградської області. Дуже складно туди доїхати, але е, туди можна попасти. Там не так просто, це таке, ну, непросте місце, це лякаюче місце. Тобто Карабел – це у вас буде такий спа, там, ну, такий відпочинок, а Монастирище воно напружує. І фактично там, щоб там знаходитись там декілька днів, там все складно. Але подивитись на саму скелю, ну, подивитись на її там різні е, штуки, які є, е, я думаю, вам буде цікаво чисто з туристичною метою. Значить, це Монастирище друге місце. По книжці там в самій скелі, ну, треба зайти в неї, і там є знання, які можна отримати. І там, ну, почитайте тоді книжку, і, до речі, під цим там монастирищем там є підземелля дуже велике, і там е, багато речей, які ще, я думаю, що в цьому столітті ще не відкриють. От. Але його вивчали, його вивчали давно, там дуже багато артефактів. Я думаю, що от з групою, з якою ми були на Карабелі або ще будемо, от поїдемо на Монастирище на друге місце посвяти характерників. Третє місце посвяти – це Мертвовод, воно так називається, хоча це капсули такі скельні, це фактично як Тибет в Україні. Ці е, капсули, вони знаходяться е, не на річці прямо Мертвовод, а на річці Арбузінка, і там називається Арбузинський каньйон. Він е, ну, дуже близько, це фактично цей Актовський каньйон, е, але оці всі саме капсули, в яких можна перетворюватись в тварин і які допомагають у цьому зміні, зміні матерії, от зміні, і, ну, можна відчути, ну, до якого тотему ти відносишся, можна зрозуміти, в кого ти міг би перет, ну, перетворитися і так далі. От. Але, ну, в принципі, це дуже красиве туристичне місце, там, ну, дуже красиві ці скелі, тому я рекомендую нам Мертвовод поїхати. Значить, наступне місце, а, ну і геолокацію я вам, ну, теж даю. Далі місце Екземпай. Це Кіровоградська область, Новоукраїнський район. Туди теж не просто доїхати, але це дуже цікаве місце, це дуже великий камінь.
А, пл- пл- плаский камінь. Е, Ну, воно називалося Скіфське поле, ну, місцеві його просто називають камінь. І там е, фактично можна працювати з простором, з часом. Е, Там е, дуже крута тінь, з тінями можна працювати. Ну, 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 до речі, в Мертвоводі теж. Але в Мертвоводі просто там е, ну, заночувати дуже складно. От. Е, В, на Екземпаї теж це, ну, якщо літом, це буде вам жарко, тому що це воно виходить як сковорідка. Така велика, вона дуже жарка, але просто що побувати там, відчути, ну, д- ну, дуже сильне місце, яке міняє долю. От, а, ну, воно так, е, ну, ви там хоча б приїдьте ранком-ранком, побудьте там дві, три, чотири години, знайдіть е, джерело, яке ще описував Геродот, знайдіть там табличка, таке сакральний центр Великої Скіфії, і там є е, місце, де е, витікає, ну, там джерело, джерело річки Мертвовод. І в- ну, вона дійсно, як Геродот описував, вона гірка. І, ну, вона така, як с- ну, сіроводородом. От. І е, ну, там цікаво просто як туристичне місце теж побувати. Нічого з вами там не буде, можете робити що завгодно, просто без посвяти. А воно працює так, е, ну, просто як, ну, як ну, цікаве місце. Значить, наступне місце – це м, Хортиця. Ну, Хортицю я вам не буду обозначати. Значить, ви знаєте, це знаходиться в місті Запоріжжя. А по ньому можна походити, там є дуже багато сильних місць. І так як там є всі чотири стихії, тобто тут оці всі місця до цього, що я вам казав, вони по такі, ну, з домінантою якоїсь стихії. У Хортиці є е, всі чотири стихії, походіть по всьому о, острову. І е, там теж без посвяти, це просто ви можете як, як туристи побувати, покупатись там в Дніпрі і так далі, але просто що дуже-дуже-дуже красиво. Значить, далі ще я рекомендую, хто займається снивом. В мене кни-, в книжці описано таке місце, е, місто Острог, це Рівненська область, в якій є е, м, Міжгірський монастир, в якому є там великі підземелля, але фішка Острога в тому, що там можна, ну, це місце, де можна е, в сниві е, дострибнути до рівня кінь в коні. Е, ну, хто знає, ну, почитайте, тобто там ви можете опинитися, саме місце вас е, н-, штовхне, щоб ви сп-, ну, заснули, потім у сні ще раз заснули і так далі. І таким чином ви можете опинитись в якійсь ситуації. І от Ос-, Острог, ну, цікаве місце і по енергетиці, от можете там в цю Острозьку академію зайти, походити там. Там дуже багато е, древніх місць.
І там можна відчути цю атмосферу, але теж це туристична така історія. Ну і останнє місце, яке я рекомендую, просто туди можна поїхати, це ще в, у другій моїй книжці буде про, ну, ну, про нього описано. Це місце, яке досліджував мій дід, ну, ну, Богуш Денис його так і звали, Богуш Денис Іванович тільки. Він досліджував це місце, і це місце німці охрестили як центр індоарійської цивілізації. І вони там викопали, це Таріло, ну, Таріло, це біля села Кам'яний Брід, Ульяновський район Кіровоградської області, біля села Сабатинівка, там, де така сабатинівська культура. І от самі місце, там, де вони викопали шістнадцять курганів і вивезли три вагони артефактів золотих, уявіть собі, от, то побувайте на цьому місці, там, де річка, так, ну, там така площа, де німці з тибетськими монахами робили ритуали. Прямо от на цій площі. Там цікава енергетика, але просто що там знищили всі барельєфи оці гранитні, там воно досить пусте, але площа залишилась, і як туристичне місце воно о, існує. Тому я вас всім бажаю, ну, якщо хочете, ну, помандрувати в ці місця. Ну, я ж ну, показую тільки зараз місця, які пов'язані з навчанням характерників. Тобто, ясна річ, що ще там є там двісті місць сили, в яких теж є, і вони дуже круті, дуже цікаві, в них теж, ну, дуже багато що можна робити, але просто от це, ну, ці місця мають функції. І ці функції я відкрив в цій книжці, і фактично цю систему підготовки козаків-характерників я, ну, розповідаю, і її можна повторити. От. Я думаю, що ми після війни поїдемо і зробимо таке навчання по цим місцям. От, ну, тому що ми вже почали і вже на Карабелі були, і дуже цікавий був семінар, дуже цікаві інсайти у людей були. От, ну і отак от, от бажаю вам, ну, цікавих мандрівок, всього найкращого. Нагадую про донати, нагадую про підписку на наші всі канали, і на мій канал, і на відео, там лайки, вподобайки і так далі. От, і підписуйтесь і чекайте на наступні зустрічі. Всього найкращого. Слава Україні!